Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дві сенсорні системи, без яких їжа не була б такою смачною, а світ таким ароматним. Як ми відчуваємо смаки, чому запахи можуть викликати спогади і чи можна перехитрити свій нюх та смак? Давайте розбиратися. Смак – це суперсила нашого язика. На поверхні язика розміщені смакові сосочки, оточені борознами. Їх наповнює слина, яка виробляється слинними залозами. Смакові речовини розчиняються в слині, а потім проникають в смакові цибулини. Вони розташовані в епітеліальному шарі язика, містять опорні та рецепторні клітини. Смакові речовини досягають мікроворсинок рецепторних клітин через пори. Імпульс, який виникає в рецепторних клітинах, передається аксонами нейронів у мозок, де створюється відчуття смаку. Подивіться, як це відбувається. Смакова інформація по нервах надходить до довгастого мозку та смакового ядра моста, далі до ядер таламуса та скроневих ділянок великих півкуль. Смакові рецептори, нерви, смакові зони центральної нервової системи складають сенсорну систему. Чому яблуко солодке, лимон кислий, а чіпси солоні? Відповідь у наших смакових рецепторах, яких на язику близько 10 тисяч. Це маленькі детектори, що розрізняють 5 основних смаків. Солодкий сигналізує, що їжа містить енергію, глюкоза, фруктоза, розпізнається кінчиком язика. Солоний смак потрібен для балансу електролітів у тілі, це сіль, розпізнається бічними частинами язика ближче до кінчика. Кислий смак попереджає про зіпсовану їжу або нестиглі плоди, лимони. Розпізнається бічними частинами язика ближче до основи, тобто до кореня язика. Гіркий смак може сигналізувати про отруту, це деякі ягоди, ліки, і розпізнається ділянкою біля основи язика. І п'ятий смак умамі. Це м'ясистий, насичений смак, який є у м'ясі, сирі, помідорах, соєвому соусі, грибах, шпинаті. Надає цим продуктам такий смак глутамат натрію. І знаходиться ця зона, подивіться, на всій поверхні язика. Але ще є інші присмаки, наприклад, металічний присмак. А також науковці доводять, що ми можемо розпізнавати жири окремо від інших смаків. Чому відчувати смак важливо?
Бо він не тільки забезпечує перевірку смакових властивостей їжі, а й впливає на процеси травлення, стимулюючи чи гальмуючи виділення травних соків, а також впливає на емоційну сферу людини. Солодкі сполуки сприяють піднесенню настрою, гіркі – навпаки. Оскільки нюховий і смаковий нервові центри в корі великих півкуль розташовані поруч, на визначення якості їжі впливають і запах, і смак. Коли закладено ніс під час нежитю, смакові відчуття порушуються. Цікавий факт: якщо закрити ніс і спробувати з'їсти яблуко і цибулю, їх смак буде майже однаковим. Нюх відіграє величезну роль у тому, як ми сприймаємо смак. А чому для нас важливі запахи? За запахом ми можемо відрізнити свіжі продукти від несвіжих. Запахи впливають на наші емоції. Запахи квітів, парфумів, лісового чи морського повітря поліпшують настрій. Неприємні запахи погіршують. Ми сприймаємо запахи завдяки нюху. Нюхові рецептори, як і рецептори смаку, це хеморецептори, розташовані у слизовій оболонці носової порожнини, а також у частині носової перегородки. Війки дендритів нервових клітин заглиблені в шар слизу, що вкриває нюховий епітелій. Слиз захищає клітини від пересихання. Якщо слизова оболонка носової порожнини пересихає, здатність сприймати запахи знижується або взагалі зникає. Молекули пахучих речовин надходять до рецепторних клітин або через ніздрі під час вдиху, або з ротової порожнини. Молекули летких речовин взаємодіють з мембраною рецепторних клітин, збуджуючи їх. Так виникають нервові імпульси, які прямують по нюхових нервах до ядер гіпоталамуса та ділянок кори лобових і скроневих часток півкуль. Там остаточно аналізуються нюхові подразнення. Отже, сенсорну систему нюху складають нюхові рецептори, нюховий нерв, підкіркові й кіркові центри нюху в головному мозку. В носі є близько 400 різних типів рецепторів, які можуть розрізняти понад тисячі запахів. Дослідження показали, що запахи викликають найсильніші спогади, навіть сильніші, ніж зображення чи звуки. А чи знаєте ви, чому запахи викликають сильні емоції? Це тому, що нюхова система пов'язана з лімбічною системою мозку, яка відповідає за пам'ять та емоції. Цікавий факт: новонароджені впізнають свою маму за запахом шкіри, а не за голосом чи за виглядом. Як обдурити свій нюх і смак? Давайте проведемо експеримент. Закрийте очі і уявіть, що тримаєте лимон. Уявіть його запах Як ви відкушуєте шматочок, відчули кислинку? Це доказ того, що мозок може створювати відчуття навіть без реального подразника. Якщо вам не подобається якась їжа, спробуйте її з затиснутим носом. Відчуття зміниться, бо нюх відіграє величезну роль у сприйнятті смаку. Отже, підсумуємо. Смак допомагає нам вибирати їжу, яка нам дає енергію, і уникати небезпек. Нюх пов'язаний з пам'яттю, емоціями і навіть може викликати спогади. Разом смак і нюх працюють, щоб зробити їжу ароматною та апетитною. Наступного разу, коли будете насолоджуватись улюбленою стравою, подумайте, це ваш язик чи ніс допомагає вам отримувати задоволення. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який орган чуття ви хочете дослідити наступним. До нових наукових відкриттів!